Уяви, що в космосі існує планета, яка буквально світиться у темряві. Це екзопланета WASP дванадцять b, газовий гігант, що настільки близько обертається навколо своєї зірки, що її атмосфера буквально нагрівається до дві тисячі п'ятсот градусів Цельсія. Але найцікавіше, частина газу з планети випромінює яскраве світло, ніби вона світиться сама по собі. Вчені кажуть, що це ефект палаючої атмосфери, де молекули газу розриваються під впливом тепла та випромінюють енергію у вигляді світла. Ця планета настільки близька до своєї зірки, що один рік на ній триває менше доби на Землі. Уяви, що сонце сходить і заходить там щодня за двадцять дві години. Палаюча атмосфера, надшвидкі орбіти і неймовірна температура роблять WASP дванадцять b однією з найекстремальніших і загадкових планет, про які ми коли-небудь дізнавалися. Космос постійно дивує нас такими неймовірними світами, де реальність перевершує будь-яку фантастику.